шосте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Перед вами плоди сорту Аріан. Це відносно новий, я б сказав би навіть відносно новітній сорт яблук французької селекції. Так, в батьківській парі брали участь Пріма та Флоріна. Можна сказати, що це є нове покоління Флоріни. Так, мені відзначали раніше під моїми відео, що е, смак в нього не дуже, казали, в коментарях своїх описували, і розмір в нього буде також не набиратиме розміру він. Е, яблуко середнього або більше за середнього розміру, в залежності все, як я знову ж таки скажу вам, від навантаження. І смакові властивості також від цього залежать, але вже коли яблуко і дерево доросліше, набирає міці, потужності, все ж смакові, значно, смакові властивості значно покращуються, і минулоріч яблуко було дуже смачним. Ось тому я е, спростовую ті всі коментарі, які писали під даним сортом. Сорт класний. Сорт дуже класний, зараз поясню чому. Е, сорт вступає в плодоношення, він неймовірно просто швидкоплідний, може навіть на середньорослій підщепі в рік посадки вам зав'язати яблука. На наступний рік це вони однозначно сто відсотків будуть навіть на середньорослій підщепі. Сорт, сила росту вища за середній, але дуже класно регулюється, піддається обрізці. Ну, він, звісно, такий під гострими кутами відходить, апікальний, але це ніяким чином не впливає на його плодоношення. Сорт не знає періодичності, щорічно видає надпотужний врожай. Сорт дуже стійкий. Сорт, я сказав би, імунний до парші і стійкий до борошнистої роси, але цих хвороб на ньому не спостерігалося. Стійкий до плодових гнилей навіть важкі роки, там лише поодинокі плоди можуть на ньому вражатися. Дуже стійкий, надійний сорт. От. В плані до хвороб. Тому він класно підійде для органічного садівництва і взагалі на присадибних ділянках варто мати дане дерево, дерево даного сорту. Ось люди, які приїжджали цьогоріч в сад по саджанці, от були там в маточнику, дивились на дерево. Я кажу, ну трішки маленькі плоди, вони дивляться на дерево, кажуть, та подиви, що там робиться. Там просто от в верхній частині там яблук було більше, ніж листя, все просто вліплено. От, яблуня, яблуня вся була в яблуках абсолютно всипана, тому розмір там, ну, не міг він бути великим ніяк. Ні. Буває навіть, чесно кажучи, цікаво познущатися над деревом, на що воно здатне. Ну, вже будемо трішки тим, з тими сортами, з якими познайомився, буду трішки, трішки змінювати їхню стратегію розвитку і догляд за ними по можливості. Ну, там вже побачимо, як вийде.
Також зазначається, що даний сорт дуже тривалого періоду зберігання при звичайних його умовах. Тобто може до весни долежувати от в підвальних умовах зберігання. Ну, зараз перевіримо. Солодко-кисле яблуко. Смак в нього е, доволі непоганий, гарний смак, дуже соковите, хрустке, ламке на теперішній період. Легко зможе долежати до кінця лютого, до березня навіть. Цікавий сорт. Дуже соковитий, як я вже сказав. Ну, кислинка в ньому присутня. Ось. Тобто, швидше за все, ну, це сортова особливість, кислинка, вона нікуди не дінеться, вона буде, але вона буде, її сила відчутності варіюватися від поточного року, від погоди в поточному році, росту плодів та від агротехніки, від навантаження плодами. Ось такий сорт Аріан, як я вже сказав, ще хочу перерахувати його раз всі чесноти. Надзвичайно швидкоплідний, неперіодичний, дуже врожайний та надзвичайно стійкий. Сорт яблук Аріан. Дякую за увагу.